Доброго здоров'я всім, шановне товариство. Я почну із цієї листівки, бо вона символізує, точніше, вона натякає нам на одну велику подію. Ця листівка зроблена із барельєфного портрета підпоручника Теодора Мартинця. Рівно 105 років тому, в ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року, під командою Теодора Мартинця кілька чоловік січових стрільців воздвигли над Львівською ратушею синьо-жовту фану, наш прапор, наш національний прапор. І коли вранці львів'яни, поляки, євреї, українці та інші народи, австрійці в тому числі, прокинулися, раптом побачили, що влада у Львові помінялася на українську. Командував цим всім колишній уродженець Медухи Галицького району біля княжого Галича Дмитро Вітовський. А цей вчинок здійснив Теодор Мартинець. Теодор Мартинець — окрема історія, про нього можна говорити багато було. Він входив у число 10 кращих європейців того часу, входив у 100 кращих станіславчан того часу, у 30-х роках. Але говоримо зараз про листопадовий зрив, як називають цю подію, а листопадовий чин, я би сказав, листопадовий вибух. Він символізував початок створення на західноукраїнських землях 13 листопада Західноукраїнської Народної Республіки, абревіатурі ЗУНР. Було обрано директорію, директора, або як це називалося пізніше, президента. Спочатку це був Кость Левицький, родом з Тисмениці, а потім його замінив Євген Петрушевич. Віце-президентом після свого комісара став Левко Бачинський, мій земляк, уродженець села Серафинці, і який відігравав значну роль у цьому уряді. З 1 січня 1919 року столиця спочатку зі Львова, бо поляки зайняли Львів, а потім перейшла столиця до Тернополя, а відтак вирішив, що найкраще це буде Станіславів. І Станіславів став столицею на 5 місяців 1919 року, з 1 січня по кінець травня, ну, 26 травня умовно, коли сюди на Коломию напали румуни, тут повернулися поляки. І на цьому якби держава закінчується, боротьба не закінчується, ще воює українська Галицька армія, в якій воювало дуже багато людей. І був такий стрілець УГА, який прожив, Микола Мороз, який прожив, він саджав, прожив майже 105 років.
Ну, цікава була людина. І багато ще інших було. А у уряді ЗУНРу працювало багато наших земляків із Богородчан. Ну, само собою, Теодор Мартинець, але він воював. А секретаріат революційних справ очолював єпископ Іван Лятишевський, уродженець Богородчан. Іншим міністром був Михайло Мартинець, Солотвино, міністром лісових справ та угідь, який був розстріляний польськими легіонерами в 1919 році, похований у Луквиці, і там вже в часи незалежності є йому пам'ятник. Атаназій Марусин із Росільної так само працював в секретаріаті ЗУНРу, мав дуже гарний почерк. І так само єпископ Григорій Хомишин так само релігійні справи там завідував. Ну, це так приблизне коло тих людей, які були у ЗУНРі. Зрештою, ну, було дві республіки, ви знаєте, Українська Народна Республіка в Києві і ЗУНР, які у січні 1919 року підписали злуку, якраз текст цієї акту злуки виголошував вже названий мною Левко Бачинський. На жаль, через ці всі обставини ні УНР не утрималась під ударами більшовиків, вона тут вже Винниченко і інші учасники директорії довіряли ленінській більшовицькій Росії. Ну, а через що впала ЗУНР, хоча вона була краще організована, бо то в основному керували юристи, адвокати, які були послами, депутатами Віденського Рейхстагу, через зраду Заходу. Захід нас кинув. Антанта, де Англія, Франція підписали договір на користь Польщі. І з 1923 року сюди прийшла Друга Річ Посполита. А ми знову опинилися в окупації. Зараз деколи закидають, що наш уряд був такий сякий, так, досвіду не було. Але всі вони були свідомі люди, свідомі українці. Просто якби була підтримка Заходу, що ви хочете сказати, що зараз уряд у нас дуже прекрасний і так далі, влада. Якби не наше ЗСУ і не підтримка Заходу, який нарешті зрозумів, що не може кидати під ноги диктаторам, як Гітлеру Захід кинув Словаччину, і Чехословаччину, потім почалася Друга світова війна, і як нас в 2014 році кинули, тепер все інакше. І отже, 105 років ми ведемо цю героїчну боротьбу за утвердження української держави. І те, що ми мали 24 серпня 1991 року, це було відновлення української державності на українських землях. Хоча деколи ми кажемо, що ця незалежність прийшла тільки що. Вона не прийшла тільки, вона прийшла 105 років тому. І про це треба пам'ятати, пам'ятати, дякувати тим воякам, які тоді воювали, захищаючи українську державу, і цим, які нині захищають, гинуть, і ми за них молимося, ми їх пам'ятаємо і будемо пам'ятати, бо це наша героїчна і трагічна переможна історія.